Дівчатка, яку посилочку я отримала? Зараз зроблю розпаковочку і все вам розкажу. Посилочка мені прийшла від Lash Revizor, від чемпіонату, де я приймала участь і зайняла друге призове місце. Дивіться, який красень кубок тепер буде стояти в моїй студії. Він просто неймовірний, дуже гарний. Дуже багато подаруночків прийшло від спонсорів, і поки хвастаюсь, розкажу вам трошки про історію участі у цьому чемпіонаті. Мабуть, у кожного майстра-початківця наступає такий період, коли просто опускаються руки. Цьому сприяють багато різних нюансів, не буду довго розказувати, майстри мене зрозуміють. І ось саме в цей момент, коли реально вже хочеться все закинути, доля посилає мені рекламу чемпіонату. Мене зацікавила така велика кількість експертів і прозоре суддівство, і я захотіла почути думку справжніх професіоналів стосовно моїх робіт. В общем, вирішила я кинути собі виклик. За призовими місцями, чесно кажучи, я не гналась, дуже хотіла отримати відзнаку якості, а для цього мені потрібно було набрати вісімдесят балів. Саме ця відзнака визначає рівень професіоналізму майстра, тому для мене ця нагорода була найважливіша. І скажу вам чесно, саме вона визначала моє майбутнє взагалі у цій сфері. Ну, результат ви побачили, да? І відзнака якості, і призове друге місце. Сказати, що я рада, це нічого не сказати. Я просто плакала від щастя. А в нинішній час ці емоції – це така рідкість. Я дуже дякую організаторам за цю можливість, за цей крутий вайб, що вони створили. Про їх рівень професіоналізму я взагалі мовчу. Це просто best of the best. Дякую спонсорам за їх крутезні подаруночки, дякую суддям за їх оцінки, за їх коментарі. І дякую, звісно, долі, що вчасно побачила цю рекламу. І тепер знаєте що? Я йду за першим. Далі буде.